Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Що ж, новий місяць і новий тиждень шалених стартів березень. І з чого ж він починався? Весна вже на порозі, а я ще досі сплю, зимова сплячка в мене. Сонечко тепло, в шапці вже жаркувато, а як виявилося, пов'язочки в мене немає. Пов'язочки під капюшончик. Ось що я приготувала до темно-сірого костюму. Ось такі кольори я підібрала. Хочу пов'язку та мітенки. Яку пряжу оберу, я ще не знаю. Ось така сіренька Суперлана Класік і блакитна тут у мене Alize Lana Gold вісімсот, п'ятдесят один відсоток акрилу і сорок дев'ять відсотків вовни. І ось такий невеличкий в мене бунтичок залишився також від Alize Ангора Омбре, Омбре Батік, щось таке, так? От не пам'ятаю точно, залишилося в мене від кардигану, тут ще трішечки є ось таке омбре такого блакитненького кольору, чи навіть якась морська хвиля, щось таке, чи блакитне небо, мабуть, блакитне небо. Розпочну, і в кінці тижня я вам покажу, що ж я обрала і що ж в мене вийшло. Триває шалений тиждень березня, і я вирішила розповісти вам і показати, що ж в мене вже готове і які ще плани на четверту п'ятницю. Зв'язалася в мене, вже зв'язалася ось така пов'язочка, подвійна пов'язочка, я його так перекрутила. Ось так, залишилося зшити, і можна вже буде вигулювати, але <laughs> на дворі їх похолодало. Вдягаємо знову шапки. І розпочала я в'язати найпростіші мітенки резиночкою один на один. І з ось таким ось, так, на оцю руку, з ось таким пальчиком.
Залишилось небагато. Ось так. І в мене в планах ще дві роботи. Одна робота — це така кофтиночка, сорочечка, <laughs> якщо точніше, це по, по джемпер. Джемпер із пряжі джинс від Yarnart, де там п'ятдесят на п'ятдесят бавовна з акрилом. Така весняна, весняний такий светрик, який для мене така ніби сорочка, жіноча сорочка, без ростка, із вирізом і по спинці. Це, так сказати, в мене спроба номер один. Цікавий ось такий малюночок, це така кругла кокеточка, але я тут напартачила, ну, скажімо так, це був такий в мене зразок. І я тепер починаю знову її в'язати. Спроба номер два. Трішечки додам тут, щоб була не така широка горловинка, вісімнадцять рапортів тут у мене. Нібито й широкувато. Десь в мене також я отут по полотну зробила е, зайве додаваннячко. Тобто спроба номер два і виправляємо помилки у весняному джемпері з ажурною круглою кокеткою. І ще одне завданнячко, завданнячко від Люби — це шкарпетки для шкарпеткового календаря. Це спільний проєкт в Інстаграм. І Любочка нам загадала зв'язати шкарпеточки хеліксом і по хеліксу намалювати витягнутими петлями весну. Я так глянула по своїх запасах, знайшла щось зелененьке, але це не шкарпеткова пряжа. Ну, хелікс для мене відома техніка, але з витягнутими петлями я ще не в'язала і не дуже так собі уявляю, який же це буде малюночок, але вже час починати бо не так швидко вони в мене зв'яжуться. Тож, до роботи. І зустрінуся я з вами вже у суботу або в неділю. І ось неділя. Що ж в мене зв'язалося? Завершила я і пов'язочку. Ось вона, зшила я її. Шовчик не видно, ось таке пере, перекручення у півтора рази. Ось і пов'язочка ця е, зв'язана з Ангори Голд Омбре, пішло на неї двадцять шість грамів, вже я її вигулювала. І до пов'язочки в мене зв'язалися ось такі мітинги. Вже вони завершені, вже гарна погода, я їх вигуляла вже кілька разів. Ось такі найпростіші резиночкою один на один. Додаваннячка по центру пальчика через рядочок. І ось так виглядають мітинки. Тут ось трішечки кукурузки. Не стала я нічого вигадувати. Ось такі простенькі мітинки, бо ще ручкам доволі холодно. Значить, це в мене Lana Gold вісімсот і важить вони в мене тридцять один грам. Ось такі дві готові роботи в мене є. Також ось мій спроба номер раз, мій зразочок мого джемпера сорочки. А друга спроба щось не дуже задалася. Ось трішечки я почала і якось вже охолола. Додала зверху ще кілька рядочків до малюнка. Мабуть, буду його в'язати ще й в квітні. Хоча, мабуть, в квітні вже треба його носити. Ось така в мене незавершена робота. І ще в мене ось на такій стадії зв'язалися шкарпеточки. А про шкарпетки окрема розмова. Хоч в'яжу я їх із зовсім не шкарпеткової пряжі, але виходять вони досить таки чудовими. Нещодавно я придбала собі Два набори ось таких спиць, спиці тріо, китайські спиці, і тестувала ці спиці у цьому шаленому тижні. І пов'язочку, і мітинги, і шкарпетки я в'язала на ось таких спицях. Спиці два з половиною. Сподобалося. Сподобалося дуже. Звичайні шкарпеткові спиці, п'ять спиць, мені не дуже подобається, <laughs> мені незручно їх тримати в руках. Спосіб Magic Loop зайшов, я всі свої шкарпетки в'яжу своїм способом, всі, крім жакарду. Власне, для жакарду я і брала ці, шкар... ці спиці, але і спробувала в'язати хелікс і в'язала ці шкарпеточки почергово. Що подобається у способі Magic Loop, що в'яжеться дві шкарпетки одночасно і не потрібно рахувати ні рядочки, нічого. Шкарпеточки, весняні шкарпеточки, я назвала їх мімози. І, виконуючи завдання шкарпеткового календаря, малюю весну. Ось такий в мене хелікс, основна ниточка зелена. Я навіть не знаю, яка тут основна ниточка, яка не основна, яка додаткова. Два тони зеленого і ось таке переплетіння гілочок. Ну, як, як виходило, так і в'язала. Що в голову, як тараканчики мені нашептали, так воно і виходило. Ось такими петельками. На сорока восьми петлях я в'яжу ці шкарпетки. Мисочок незвичайне додавання від миска, але додавала я, робила додавання в одному і тому ж самому місці, і така ось лопаточка в мене вийшла. Ось тут є пипричок, там ниточка, вона затягнеться і після прання все буде, ну, ок. Ось так додала я ниточки, почала в'язати, в'язати, глянула, як, як куди що витягувати петлі, їх кудись вправо-вліво. Ну і ось такі гілочки я намудрувала. Поки я в'язала, я роздумувала, яку ж п'яточку мені зв'язати. При в'язанні від миска, ну, найкраще, мабуть, п'яточка бумеранг, але мені не хотілося в'язати оці поворотні петлі на вкорочених рядах, оці подвійні петельки, щось там їх вимудрювати. Ще також є майстер-класи при вив'язуванні шкарпетки від миска, якась там, хто каже кругла, хто, хто строн, в общем, також у цій п'яточці йде оці поворотні вкорочені ряди оціми поворотними петлями. Але тоді я згадала, що Років два-три тому я в'язала шкарпетки, тестувала нову цікаву п'яточку, п'яточку флігля. І тут я її вирішила вив'язати у цих шкарпеточках. Ось, зробила додавання, як завжди, через рядочок по одній петелиці посередині підошви. Так, і, і трішечки я прорахувалася з довжиною, вони на мене малуваті, бо оця, якби на бумеранг, то цього було б достатньо розпочинати із середини стопи, розпочинати робити додавання. А для п'яточки флігля трішечки, ну трішечки замало. Ось так вона виглядає. Дуже така гарнюнська, легенька в виконанні п'ятка, скажімо так, французька п'ятка навпаки. Ось тут ми робимо додавання, як у звичайних шкарпетках ми додаємо нам, потрібну нам кількість петель, тобто подвоюємо кількість петель на стороні підошви. Було в мене двадцять чотири, стало сорок вісім, через рядочок я додавала, а потім ось тут вив'язала, як зазвичай ми в'яжемо, французьку п'яточку, там, де дві разом, ще одна, розворот і продовжуємо в'язати далі. Мабуть, треба майстер-клас, як ви гадаєте. І ось я вив'язала французьку п'яточку. Ось така гарна в мене таке, ну не дуже підковка, бо тут треба залишати зовсім мало петельок. Тут у мене виходить дві петельки посерединці, щоб всі петлі закрилися по дві, вив'язалися і залишилося в мене тут двадцять чотири петлі. І, і я приміряла, вирішила, що мале, і думаю, що <laughs> треба розпустити і вив'язати. Ну, розпустити ось так. І вив'язати як треба. Бо далі, ось на одній шкарпетці я спробувала, як я буду в'язати далі. Далі будуть у мене сама, власне, сама мімоза, самі квіточки, щоб відповідали шкарпетки своїй назві, весняній. Дуже такий гарний жовтий колір, це стовідсоткова вовна із Аврори. Не знаю, там дуже багато про неї не написано. Ось так.
Я думаю, буде гарно, але, але прийдеться перев'язати. Тож, шалений тиждень в мене, можна сказати, не закінчується, переходить на наступний, де я буду доводити до ладу оці свої гарнюнські шкарпетки мімоза. На все добре, до наступної зустрічі!